В роботі у нас був автомобіль Nissan Ariya, це китайський електромобіль. Якщо пам'ятаєте, то він тут є тільки англійська та китайська мова. Але декілька днів роботи, і ми вже бачимо, що тут з'явилась російська мова. Ось все на російській мові. І головне, що хотів клієнт, це отримати заводський CarPlay. Так, зараз ось сюди ми заходимо. І тут заводський CarPlay. Треба підключити iPhone, і все буде працювати. Так, наша приборна панель також на російській мові. Так що, якщо комусь цікаво, можемо зробити і на вашому автомобілі. Був замінен блок мультимедіа з машини для американського ринку. Там кое-що попрацювало і зробило, і вже буде на російській мові. Навіть там, коли ставили, там прошивали, у нас з'являлась українська мова, але, на жаль, ще вона не до кінця коректно працює. Так що, кому потрібно, звертайтесь.